Скільки ж коштували білети з'їздити до Парижу? А ми вирішили їхати автобусом, так як я не змогла, на жаль, купити на літак білети, але то й краще, тому що я можу взяти з собою багаж, тому що там дуже багато різних нюансів є, щоб летіти, летіти літаком, за багаж потрібно платити і так далі. А я вирішила через RegioJet заказати, замовити собі білетики. Тому ми їдемо автобусом. Ось такий двохповерховий, бачите, автобус. Ми будемо сидіти на другому поверсі, там спереду. Поїздка буде тривати тринадцять з чим-то годин, плюс ще був потяг від Пардубиць до Праги. Ну, в общем, десь плюс-мінус буде поїздка тривати п'ятнадцять годин. Це вечірній рейс. А зараз ми відправляємося о двадцять третій годині ночі, нічний рейс. А коштувало це все діло разом із потягом і автобусом вісім з половиною тисяч крон. Це я заплатила за себе і за дитину. Так що ось такі розцінки. Пишіть в коментарях, дорого чи ні, і чекайте наших відосиків з Парижу. Ура!